Привіт усім! Сьогодні покажу, що я купила у китайському супермаркеті, і буду вказувати на це все ціни. І потім я б хотіла почути вашу думку, чи вийшло б в Україні це дорожче, ніж в Китаї. І так, перше, можливо, ви не, не в курсі, що це. Я потім додам фото, як воно виглядає в сирому вигляді. Це гриб. І ця пачка сто, сто грамів коштує дев'ять дев'яносто. Один юань приблизно зараз шість гривень. З нього дуже класно варити узвар. Туди кидаєш ще якісь фрукти або сушені там, фініки, або ще щось, і це дуже крутий узвар. Мені подобається. Потім Пепсі три дев'яносто. Так. До речі, у Китаї реально відрізняється смак Пепсі і коли. У колі, як наче вона з якимось таким присмаком ванілі, ну, тобто його дуже відчутно, і він мені не дуже подобається, тому я почала пити винятково лише Пепсі. Далі маленька така йогурт, стаканчик сто тридцять вісім грамів, коштує він чотири дев'яносто. В Китаї з молочкою досить туго, але все-таки буває. Ну, от йогурт можна знайти. Сир, твердий сир, дуже дорогий насправді. Але мені здається, в Україні <laughs> зараз не дешевше. Далі, це те, за чим я йшла, це мікс. Здається, воно мексиканське називається у нас. Мікс вісім вісімдесят. Три помідори, чотириста вісімнадцять грамів, п'ять п'ятдесят. Ну, вони такі пластмасові, як так і треба. О, зараз покажу дуже цікаву штуку. дев'ять тридцять два коштує. Це от, це такий десертик, воно трошки віддалено схоже на моті, мочі, моті, е, хто як каже, і робиться воно в цілому от за схожою схемою. Такий от шматочок, такий, здається, з якимось, може, ананасом чи е, манго, і такий. Цікаве. Вийшло воно мені дев'ять тридцять, тобто по, по три юані за штучку. Печиво в Китаї, е, якщо це не Орео, або якщо це не щось імпортне, галіме, дуже несмачне, дуже жирне. Хто б знав, що може бути така проблема, як жирне печиво, будь-які крекери, їх неможливо їсти, тому що вони просто, ну, несмачне, як і цукерки китайські. Я взяла на пробу ось це печиво, воно, здається, ну, виглядає, <laughs> виглядає їстівним. сто шістдесят вісім грамів, сім шістдесят.
Далі дивимося. Я не любитель Орео, але ну, мене спокусило. сто двадцять грамів коштувало дванадцять юанів. Я знімала в історію, показувала, що я знайшла сьогодні е, дві новинки. Це карамель, типу кава з карамеллю смак, е, і ось така шоколадка з горіхом. Далі, до речі, за все ви не знаєте, як воно називається. Насправді я також забула, як воно називається на українській. Я напишу десь там, е, коли знайду фрукти, не фрукти, ягоди, не ягоди, не зрозуміло, що це. Я прямо зараз покажу, як воно, що воно себе представляє. Така от е, соковита серединка. І містить сюди ще кісточку. Але воно дуже таке смачне, солодке. Я навіть не знаю, з чим його порівняти, бо багато людей мене запитують, на що воно схоже. Само на себе воно схоже, на що воно може бути схоже. Далі я купила пиріжка, не пиріжка, блина, не блина, всередині бобова начинка. Інколи їхні бобові начинки, вони, ну, гидкі. Але ця, вона така солодка, вона, о, вона схожа на повидло. Вона по консистенції своїй схожа на повидло, але от по смаку, ну так, це трошки все-таки <laughs> бобова, бобовий смак присутній. І так, два таких блини вийшли на сім юанів. Цей пиріжок, він дуже такий е, ситний, його зараз неможливо з'їсти. Навіть ми з чоловіком на один раз ділимо половину цього блина, тобто по четвертій частині ми з'їдаємо, і він такий дуже-дуже ситний, мені дуже подобається. Тому що це заміна, це заміна шоколаду, це заміна тим солодощам, до яких я звикла, ті випічки, до якої я звикла в Україні. Хто ти? Це бобова паста. Ну, так як це можна дуже швидко відкрити і сказати свою думку, я його перший раз, до речі, купила, то я прям це зараз і зроблю. Цю пити можна. Цю пити можна. В Китаї існує дуже багато бобових виробів, і один із них це бобове молоко, соєве молоко, там купу всього. От, це бобова паста, я її буду пити. <laughs> Буду, ну, нормальний вкус. Ще один з того ж самого розряду. Мілкшейк маракуя. О, я, здається, знаю, чим я буду займатися сьогодні ввечері. Обійматися з білим другом. Окей, вийшло це в мене все на вісімдесят два юані вісімдесят дві копійки. Я купувала це з української карти, тому можу прикріпити навіть чек з Монобанку. І так, скажіть, будь ласка, що було вам цікаво і чи хочете, щоб я показувала більше такого контенту. Па-па!